Привіт! 2025 рік почався із надзвичайно приємної несподіванки. Чарівниці з магазину корейської косметики krkr обрали мене до участі у власному проєкті, учасниці якого мають змогу тестувати найкращі південно-корейські косметичні засоби в обмін на чесний відгук після 14-денного користування. Я трохи затягнула із відгуком, бо, чесно, роблю щось подібне вперше, включно із записом відео. Але, сподіваюсь, крикрилики мене за це пробачать. Для участі в проєкті я надала інформацію про свій тип шкіри і її особливості, тож мені підібрали на тестування два засоби бренду Doctors. Перша ампульна сироватка для освітлення та рівного тону шкіри із серії Pentamide. Ця сироватка створена, щоб надати тьмяній шкірі більше сяйва, прибрати локальні потемніння після висипань та зменшити інтенсивність гіперпігментації, якої у мене немало. Другий відновлювальний крем з Д-пантенолом для комфорту та захисту моєї сухої і чутливої шкіри. Обидва засоби я тестувала одночасно, використовувала вранці і ввечері. Що я можу сказати після 3 тижнів активного використання обох засобів? Перше і найголовніше, вони дійсно працюють. І ефект особисто я помітила вже на другий день використання, коли відчула вперше за довгий час, що моя шкіра залишалась приємно зволоженою, гладенькою та сяючою впродовж цілого дня і навіть ввечері. Так, усієї гіперпігментації за цей час, звісно ж, я не позбавилась, мабуть, тому що це просто неможливо. Проте колір моєї шкіри став набагато рівнішим та сяючим. Дрібні зморшечки наповнились і розгладились, шкіра в цілому виглядає і відчувається значно більш пружною та підтягнутою. Що стосується крему, то він не лише відмінно зволожує, але й чудово знімає невеличкі запалення. Ну і з бонусів, і крем, і сироватка мають дуже ніжну та легку комфортну текстуру. Легко, швидко поглинаються і не забивають пори. Просто one love.